Всім привіт! Значить, сьогодні перші випробування мого трактора з дисковою бороною Bomet один і п'ять метра захвата. Значить, чотирнадцять, покажи, Янка, чотирнадцять дисків, на кожній секції по сім. Ну, обичний Bomet, рама, я так розумію, нашого виробництва, а диски зроблені. Bomet Італія, я так поняв. Значить, що по трактору хочу розказати. Були перші випробування і показало, що дискова борона трошки тяжка для мого трактора. Значить, я зробив такий противовес. Така камінюка поставлена на уголки, приварив там дев'яносто кілограм десь приблизно. Ну і трошки допомагає у керуванні трактора і все остальне. Зараз попробуємо, значить, випробуємо, як воно працює. Коротше, поїхали.
Значить, перший город зроблений, двадцять п'ять сотих продисковано. Е, значить, перша моя поломочка така. Ось несу, бачимо е, рычаг распределителя включення е, навіски доверху донизу обламало. Е, є ще запасний. Зараз несу ставить. О, ну що показати. Отака у нас заводська сварка. Бачимо, Крепкуча з першим випробуванням і не витримало. Ну, по роботі дискача, що хочу сказати. Е, мені здається, що потрібно зменшити трохи угол е, атаки дискача, тому що для такого маленького тракторця трошки тяжкувато. Бачили самі, як робить трактор. Е, приходиться гідравлікою чуть-чуть піднімати, не в плаваючому. О, розганятися хорошо, а потім знову кидати в плаваюче, потім нормально йде трактор. Але я думаю, що ця робота не та, треба трошки угол атаки зменшити, о, і буде робота. Ну, по тракторі, наче поки все нормально. О, єдине, що мені здається, пробило прокладку на колекторі випускному і січе по звуку. О, то що чуть-чуть піддимлює. Ну так нормально все тяне. Зараз міняю рычаг. О, доходжу з ворота, тому що на вивороті не подискував. І отак у нас це все виглядає. Так, друзі, обнаружив таку проблему. Казав, що січе у мене прокладка. А це у головці між впускним і випускним колектором, бачимо, вирвало кусок алюмінія. Тобто литьо десь було неякісне. І від тиску порвало. Сюди між колекторами зараз йде, заводиться, зразу димить. Ну, ще раз покажу. Ось дивіться, видно, мені здається, видно. О, такий собі отвір утворився, новоутворення. О, то есть, як ми всі розуміємо, головочку потрібно міняти. О, так, мені здається, видно. Отакі у нас зараз запчастини.